Сон – це не просто нічна перезарядка, це секретний інгредієнт фізичного здоров'я, емоційної рівноваги та гострого розуму. Однак, якщо якісний сон здається вам настільки ж недосяжним, як сон, який ви не можете згадати, ви, можливо, замислювалися про те, щоб звернутися до таких добавок, як магній або мелатонін. Але що краще для сну – магній чи мелатонін? Мелатонін часто називають природним гормоном сну. Мелатонін природним чином виробляється шишкоподібною залозою в головному мозку і відіграє ключову роль у регулюванні циркадного ритму організму. З настанням темряви рівень мелатоніну підвищується. Цей гормональний сигнал допомагає знизити пильність, знижує температуру тіла і сприяє сонливості, полегшуючи перехід до сну. Ось кілька способів, якими мелатонін може допомогти поліпшити сон. Мелатонін підтримує регуляцію циркадного ритму. Мелатонін може допомогти вам швидше заснути. Мелатонін може бути корисний, якщо ви завжди прокидаєтеся занадто рано. Магній – це мінерал, який бере участь у багатьох процесах в організмі і може сприяти поліпшенню сну різними способами. Магній допомагає регулювати гормони стресу. Магній сприяє виробленню нейротрансмітерів, що сприяють сну. Якщо порівнювати магній і мелатонін з точки зору їх впливу на сон, то жоден з них не є однозначно кращим. Їх ефективність залежить від причини ваших проблем зі сном. Мелатонін безпосередньо впливає на циркадний ритм, тому він ідеально підходить для відновлення режиму сну. Магній, навпаки, сприяє розслабленню, заспокоюючи нервову систему і м'язи, що може бути корисно для людей з проблемами сну. Але жоден з них не є панацеєю, і фактори способу життя, такі як гігієна сну, часто переважають добавки. Приймаючи добавку, ви можете збільшити споживання магнію і отримати більш тривалий ефект для сну в порівнянні з мелатоніном, який не рекомендується для тривалого використання.